Для некоторых вязание, ну, вязать вещи, це як релігія. О, прям закохані в це діло і можуть оце плести ті світера, там всякі вещи до старості год, поки зрение є. І прям вони, ну, живуть от этим. Я к чому? Бо я красиво, ну, хорошо я могла в'язати в молодості, но це була така необходимость у мене. Я такі свитера своєму малому в'язала з такими, тими, знаєш, тут, як, не знаю, чи норвежські, ну такі, чи українські такі узори, такі ромбики, якісь тут так вив'яжу, йопросите, якісь собачки вив'язувала. Прям так з клубой, якась так. А де я його знаходила? Це були 90-ті года. <clears throat> А де я знаходила, як оце зв'язати оцей узорчик? Короче, ми знімали квартиру з моїм тогдашнім мужем, з папой мого сина. Знімали квартиру на Кресі. Зараз криворожані скажуть, де вона тільки не жила в тому Кривому Розі. На Кресі знімали. А, на Кресі ми пожили. Ні, не на Кресі, на Сухой Балці, бля, не на Кресі, на Сухой Балці. На Сухой Балці ми пожили там год. Я не про цю квартиру. Потім ми перебрались на 17 квартал. І там ми прожили, наверное, года два. І ми знімали квартиру, і нам этот хазяїн оставив, ну, якби зал, да, такий, і в залі там. А ми жили в тому залі, бо спальня була, ну, не то, що закрита, вона була завалена вещами. А в залі ми спали на дивані, і була така в нього стінка, ну, як от ми говоримо, стінка, да? Мебель, стенка, блядь. <laughs> Мебель стенка називається. І там, значить, були якісь книжки. І от эти брошюрки всякі по в'язанню. І це, наверное, оттуда я брала. І даже нитки були. Я ще в того хазяїна спитала, можна я оці нитки буду использовать? І він спитав своєї жінки, вона дала добро, бо, видно, нитки були старі. Він там вже трохи щось моллю були, это, я їх перематувала. Якісь старі вещи я порола, щоб нитки були, бо ниток купити теж не було можливості, щоб в'язати, нитки купити немає. Дефіцит, все ж в дефіциті було. І я оце в'язала. Із тих старих ниток вив'язувала малому гостюмчики. Це моє слово, це мамка моя. Купила Дімусечки гостюмчика. Ну, костюмчик купила, короче. Ну, штаники і свитерочок, гостюмчик такий. І я оце вив'язувала.
Вот, и очень красиво. Ну, настолько я класно в'язала, що, ну, когда мій батько бачив, і це ж таке, то: "Ой, Дімусечка, тобі мама купила нового костюмчика". А він: "Ні, то мама в'язала". Отак він був зв'язаний, що можна було сказати, що це як машинна в'язка. Отак класно. Я хорошо в'язала. И вязанием я начала увлекаться еще со школы, еще с третьего класса, помню. Ми на переменке з дівчатками в'язали щось. Отака була у нас мода в школі, всі в'язали, і я в'язала. І потім вона мене це переросло, переросло, і я в'язала це ж сину костюмчики, і... А, ще к чому веду. А потім у мене пропало, бо це ж була необходимость. Мені треба було вдіти дитину, то я й в'язала. А потім, коли вже появилась, там економіка трошки в стране там піднялася, вже появилося щось в магазинах, можна було купити, і я перестала в'язати. Мені було воно неінтересно. Потім я вспомнила, що это, вспомнила об в'язанні, <laughs> когда мені треба було одіти Денчика на зиму. Я не могла купити йому оцей комбінезончик, щось не було вибора. Ну, короче, не помню, що. Мені захотілося зв'язати малому, ну, малому, да, Денчику. І я йому в'язала, девочки з вечірнього, мої собачатниці, это, подтвердят, в яких світерочках Денчик ходив. Я їх сама вив'язувала. Ну, у мене нема от этого, знаєте, як от у дівчат, то прям в'язання релігія, прям, ну, хобі на всю жизнь. У мене такого немає. Вот. І це ж хочу. Сейчас. Ой, чуть не впали. І оце ж хочу, короче, повосхищатися дівчатами, у яких руки не из жопы, которые умеют что-то делать. Ну, я тоже, <laughs> я могу вязать, да. Но я не могу шить, девки. Я пробувала, нема мене до цього ні хисту, ні фантазії, ні хрена. А мамка моя була швія. Ну, самоучка, вона шила і нам, і собі, і ще й закази якісь брала, шила. Ой, зацепилась. Шить не можу. Вот. І сестра моя Оксанка, вона в'яже тапки. Оксанка, мені так тапки надо дома. О, девочки, я похвастаюсь. У мене щека, бачите, вона мене это, припухша. Отаке купила на Амазоні, балдею. Щось 20 доларів. Ну, якби не дешево. Ну, вони класненькі, такі вони. Вот туда раз и этот, як Буратино в этот, и утонул. Очень хорошенькие. Це не реклама, на Амазоні сама купила за свої гроші.
Вот. А тут в Америке очень ценится ручной труд. Вот если бы наші дівчата, хто що може, отак, этот. И девочка там мені попалася в ТикТоке, такі сумочки делает классные. Она их делает из таких стекляшек, бусинок. Отут би таке в Америці продать, отак виставить, бля, його купили б за якісь, блядь, сумасшедші гроші б. Ну, все, что ручное, ну, такой индивидуальной работы очень ценится. А у нас наоборот, да? Гуччи подавайте, блядь. <laughs> Я сама Гуччи мне надо. Шанели. Такі сумочки вона класні делает. Кстати, я тут делаю вам таке посилання. Зайдіть, подивіться. Но у нее мало видео. Ой, як девочку звать? Девочка та й девочка. Девочка. Іра. Ой, не знаю. В неї мало відео. Я їй кажу: "Ти там, это, давай щось, ну, покажи свої роботи". От би їх от эти, щоб наші дівчата що делають, і отак от, знаєте, на от этот американський ринок пихнуть би. Оце б купляли. Такие прям блестящие сумочки, знаете, такие они вечерние. В ресторан, вот такі для мене. Може, я куплю? Кицюня, може, я в тебе і куплю сумочку якусь. У мене, правда, їх до хрена уже, блядь, понагрібала тих сумочок. Як больне на голову. Нічого, буду родичам висилати. Очень красивые сумочки девочка делает, такие ручной работы. Зайдіть, подивіться, просто подивіться. Підпишіться на дівчинку. Надо своїх дівчат підтримувати. Українок. <laughs> Українок треба підтримувати. Вот. Оксанка, зв'яжи мені этот, тапочки і пришли. Що такое? Я ото з Польщі була забрала, коли їхала, я взяла тапки, і я їх виносила до дир. І я ще хочу, давай. Я можу сама зв'язати. Та це мені, прикинь, піти купи шпиці, мамка казала. Спиці. А як казати, шпиці? А може, по-українськи правильно шпиці? Купи шпиці, купи нитки. Те, воно, купила на Амазоні, та і все. А Оксанка моя делає такі, ну, в'язані тапочки, такі вони як, ну, як тапулечки. Ти ходиш як босиком по хаті, ну, в то же время, ну, удобненько.
Ну, короче, щось я багато пиздю. Девки, я себе сварила гречку. Сейчас покажу. Гречку сварила со своим чичероном. С мексиканским чичероном. Девки спрашивают, что такое чичерон? Чичерон — это шкварка, одна большая жареная шкварка. Боже, слюны течать, слюны течать. Ладно, все, пошла, девочки, я это, їсти. Не одно відео не обходиться без жрачки, не одно. Ой, добре. Що, голодна аж труса. Пішла їсти. Щоб не на камеру. Щоб хоч одне відео було без жрачки.